Встановлено, покази цифрового індикатора сильно розходяться з амперметром стрілочним. Це є частина схеми з цим пов'язана. Вона типова для триплатних зварок. В ній регулятор струму один кілоом і чотири підстроєчних. Оці відповідають за діапазон струму, ці два за діапазон індикатора. Накрутити правильні покази мені не вдалося. Кожна зміна ер три вимагає підкрутки всіх інших резисторів. Покази розходяться через різний нахил і зміщення характеристики в точках А і Б. Це через резистор ер десять визначає мінімальний струм. Якби його тут не було, для зрівняння показів достатньо було б уточнити ер п'ять. Виникає питання, чого мінімум діапазону струму визначається отут, а не отут? Можливо тому, щоб не стався невизначений стан контролера, коли роз'єм регулятора, оцей, випадково випаде. В такому випадку ер десять забезпечить мінімальної ширини імпульс в робочому режимі і максимальний імпульс при холостому ході. Найочевидніше вирішення проблеми – міряти не в точці А, а в точці Б. Цей резистор переключити сюди. Другий варіант – додати резистор ер одинадцять, червоний. А ер три викинути, закрутити. Підбором ер одинадцять компенсується вплив ер десять. Тест цього варіанта. Хороше співпадіння показів індикатора і вимірювача струму. Робота на активно-індуктивне навантаження. Фехральова спіраль. Є великий недолік. При мінімальному струмі в точці А, коли скручений оцей резистор на мінімум, буде нуль вольт. В такому випадку зникають функції ArcForce і HotStart, які заводяться в точку С. Тому третій варіант. Вертається назад резистор ер три, ним в основному задається мінімальний струм, ер десять накручується на самий мінімум п'ять, десять, п'ятнадцять ампер при витягнутому роз'ємі резистора ер один. Співпадіння показів залишається прийнятним. ArcForce і HotStart залишаються в цілому діапазоні. ер три задає мінімальний струм п'ятдесят ампер. Ще одна особливість моєї схеми. При діючих функціях HotStart і ArcForce на холостому ході індикатор показує, який струм є при HotStart, наскільки збільшений. При зварці приблизно показує, який струм ка зе. Це при достатньо тривалому ка зе. Показати струм ArcForce індикатор не встигає.